Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом їх не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станемо на коліна. Спасибі вам, захисники України!
За визволені села й міста, за ваші хоробрі, відважні серця, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Ви тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що ви не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спокійно спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривоги сповіщають, відважні воїни нас захищають. Ви бережете нас від градів і міни. Спасибі вам, захисники України.
Євросоюз на нас давно чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, захисники Гостомеля, Ірпеня і Бучі. В цілім світі ви як такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Хай покровителька Покрова Пресвята береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли, з вами поруч Бог, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоби вдячність свою передати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу, хоробрі захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, мати сина чекає, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки і сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в Зе Ес У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємося вам, захисники України.